Усім привіт, народ! Ви мене довго питали, коли буде Земо? Я вам кажу, зараз він і буде. Спеціально дістав для вас п'ятого рангу, подивитися, наскільки він себе добре показує після фіксу. Тобто після того, як зробили, що ворог може здати третю спецатаку під коренями. Ну, коротше, для початку потестимо на солдатику, а потім вже підемо, мабуть, у лабіринт легенд. Ну, реально, лабіринт легенд топчик. Все ж таки, там можна набити 99, мабуть, кровотоків. Ну, не знаю. Це ми ще з вами подивимося. Головне зараз, щоб він не почав себе вести як тварь. Так. Поки що набираємо майже третю. Отак от робимо. І наша головна мета — це зараз зробити дві перших. Тобто робимо так, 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 так. І нащо я другу дав? Ну добре, пофіг. Хоч якось. Ну, по тупому, по тупому. В принципі, пофіг. Нам треба під коренями здати дві перших. Я забув, що він набагато більше собі накидує енергії, коли він під коренями. Ну, ворог маю на увазі. А Земо собі накидує багато енергії. Ну, як багато? Так, знаєте, типу, як би то і багато, а як би і не дуже. Так, все, зараз повинно все пройти нормально. Тобто, ми робимо так. 30. Ну і трохи не вистачило на ще одну першу. Ну, не йде, не йде гра, ужас. Але вже по одній тисячі, 1300, 300, 1300 він отримує. І нормас. В принципі, піде. Ще такий прикол хочу вам показати. Так. Робимо першу. Ну він вже не жилець, він не жилець. І ще одну першу даємо. Ну ми набрали 64, 66 кровотоків. Доволі непогано, хочу вам сказати, бо вже 2500 витікає просто на easy. Ну, просто на автоматі. Просто кожен тік 2500, 2500, 2500, 2500. Давайте ще першу здамо. Так, без кореней вже чисто ще один кровоточок накинути. І все. Будемо пробувати бити Халка оцього. Та йомаю, Ралка, ну ви зрозуміли мене, коротше. Зробив я йому якусь таку команду, не знаю. Ну, типу, піде. Ну, най буде така, не знаю. Може, вона навіть приємна. Коротше, треба якось накупити 99 крові, щоб побачити, скільки там урону йде. Ну, головне, щоб він не тупив, бо воно таке тупорильське просто. Така тварь. Я навіть не знаю, що з цим робити просто.
Ну, просто немає в мене, знаєте. Ну ось бачите, ще й лагає. Як я обожнюю ці лаги. А, і якось він відскочив, коли я перехватив його. Ну на тобі крові. Так, здаємо другу. Як ти промазав? Ну як він взяв, промазав? Все, встиг. Невже він дав спецуху? Невже? Ухилився? Який там був шанс? 0,5%? Так, ваші ставки, здасть він третю зараз? Ну, другу, тобто. Поки що програєте. Зараз видав. Всього 30 кровотоків, а в нього дотягнувся? Ви рофлите? Ви просто з мене, ну, прикол тягнете, я не розумію, кабам. Ну, може, хоч якось здаси спецуху? Ну, я не хочу третю давати. Easy. Поки живем. Чому він не добігає, я не знаю. Так, поки встиг. Нормально. Дуже криво, але піде. Оце я не розумію. Ну вони ще гірше корені зробили. Добре, він би б третю міг здати. Ну якого чорта він якийсь неуязвімий? Ну реально незламний. Ну, incredible, я не знаю. То дотягнеться до тебе, то ще щось. Але 59 крові, як це мало? <gasps> Він дотягнувся, я у шоці. Ну, в нього вже немає відсотків ХП, багато відсотків ХП немає. В нього 21% лишається і просто нічого немає, ніякої змоги зробити по кайфу. 99 тих кровотоків. 89 крові. Ну, по 7 тисяч. Мені здається, на 90 буде по 8 десь. А, ще й а, і оглушив мене. Ну, я не знаю, він просто здихає. Може, треба без сіняк спробувати.
Може, якщо синергії не буде, то він зможе набити більше. Бо там і вогонь, і все таке. Коротше, так лишимо. Спробуємо без синергії. Ні, може я щось не так роблю. Може взагалі треба десь 2,5 набити і налупарити йому першу здати ще. Тобто одну першу за одні корені. Хоча дві перші за одні корені звучить набагато... А, я ще не поставив йому цього магніта, я зрозумів. Давайте перезайдемо. Бо без магніта не хочу. Без магніта це ужас. Так, перезапуск робимо. Швидко, швидко, швидко. Пропускаємо ці балачки, які ніколи нікому не цікаві були. Просто ж, ну, одну людину покажіть, хто це читав. Одну покажіть мені. Хто ось це читав, оцю фігню, яка нікому не цікава. От хоч комусь сюжет цікавий? Не думаю, не думаю. Все, тепер усе по кайфу. О, да, та, я розумію, що ти у нас супер-мега ралк, що в тебе вже немає 2% хп, це все я знаю. Так. Даємо йому змогу на першу. Чудово. Все. Друга пішла у дію. Як він промазав? Ну от є інфа в когось, як він промазав цей барон Зему? А, і ще я не зміг другу, він ухилився у коренях якось! Дякую, які ж корені кончені, не треба його качати, коротше, народ. Я рішив, не треба. Ну, занадто якихось багато багів, я не знаю. Ну це точно не я лоханувся, коли я підбігаю до нього, просто прибіжав, і він, ну, в коренях якби то нічого не отримає ні урону, нічого. Це норм? Це норм? Це норм? Ні, ну може тобі другу давай наб'ємо. Да ти знущаєшся! Він просто взяв ухилився. Не знаю, давай тобі здам третю. Що мені вже втрачати, якщо ти таке кончене? Чому він не оглушається? О, як я ненавиджу цю кабамівську парашу просто з туалета. Ну відхилься. Похилься.
Сука, яка ж він тварь. Ну, я не знаю, в мене може якась методика набрання кровотоків не та, я не знаю. Ну ось я себе бити даю, я собі даю можливість. Він то спец не робить, то ще що. Я не хочу записувати 529 дублей, щоб він просто, ну, вів себе як людина, оцей Ралк, а не як чво просто, галіма, чмоня. Так, здаю першу. Тихо, тихо, Ралк. Ну, 47 вже, і в принципі в нього ще є ХП. Але все одно якось важкувато і незрозуміло для мене, як саме набирати 99. Чи може він занадто сильний, щоб тут 99 набрати? Чи я щось не то роблю, чи я щось то роблю, але не те. Чудово. Здаємо другу. Full combo. Перша спецатака. Full combo і перша спецатака. Ну, 78, до речі, вже. Ну, дамажить ніяк 88, як у минулий раз було. Але зараз він все одно себе поводить по-дебільному. Але ми, в принципі, справляємося. Така собі спроба, згоден. Це він мені каже, цей Земо? Так, знову здаємо другу. Трохи чекаємо, нападаємо. Здаємо першу. Б'ємо. Все, 99 нарешті. І вони дамажать менше. Тоді начебто теж по 5 тисяч дамажили, чи навіть більше. Ну там, мабуть, якась сінька, яка дає більше урону. Ну він не доживе до третьої, мені здається. Ну, до моєї третьої. Бо я думав, може третю здати? Ні. Ні, друзі. Він не доживає. Ну, типу, він ухилився, але не дожив. <laughs> Ну, цей бій трохи більше, 4 хвилини 36 секунд. Коротше, народ, я не знаю.
Мене барон дуже розчарував, ну, мені не хочеться його качати на п'ятий ранг чи на щось таке. Я жалію, якщо чесно, що я його на четвертий вкачав і йому камені влів. Ну, камені коронні, розумієте, в коронку. Тобто відкрив коронку, влив 100 камінців. Ну, жахіття. Коротше, не рекомендую його качати, а ви підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, кажіть, кого хочете бачити наступного.